Олександр Шовковський продовжує перебувати під шквалом критики на фоні останніх результатів «Динамо», і вона все більше посилюється. Кияни не можуть перемогти в УПЛ 4 матчі поспіль, а також програли дебютний поєдинок у Лізі конференції Крістал Пелас. ЗМІ дуже активно шукають кандидатів на заміну наставнику та пропонують два варіанти, щоб Шовковський пішов. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський припустив, що у контракті Шовковського було прописано, що якщо команда не виходить у Лігу чемпіонів, то клуб має можливість припинити співпрацю. Цитата: «Динамо не йде на припинення співпраці з Шовковським насамперед тому, що вони бояться знову опинитися у ситуації, коли потрібно буде шукати нового головного тренера, а вони не хочуть. Той же Вернидуб навряд чи був би гіршою кандидатурою, ніж Шовковський. Або чому Динамо не може використати досвід Йовічевіча, який здатен мотивувати футболістів, здатен знайти підхід до кожного. Особисто я не вірю у відставку Шовковського найближчими днями. Я вважаю, що вирішальний момент – це два матчі проти Шахтаря в чемпіонаті і в Кубку, і потім будемо розмовляти», підсумував Михайло Співаковський.